Церков вспоминає імена трьох святих, но вони настільки таїнственні і інтересні, що дуже важливі як для богословів, для віруючих, но так і для людей світських істориків. В чому заключається ота цінність житіє про святих мучеників Інни, Пінни і Римми? В їх житті сказано, що вони були із Сіверної Скіфії, то есть примерно юг сьогоднішньої України. Но вони були ученики апостола Андрія Первозванного. Коли Андрій Первозванний піднімався вверх, то він уже мав перших своїх учеників. І от ці ученики, Інна, Пінна і Римма, прийняли мученическу кончину за віру Христову. І то було б неудивительно, бо у той час много вже було подвижників церкви і мучеників за віру. Но життя говорить, що вони були слав'яни. Обикновенна офіційна історична наука гласить, раніше шестого віка в Європі не є документів, що десь були слав'яни. В п'ятому, четвертому нич не знаходять. Лиш у шестому віці вдруг виясняється, пишуть історики, що Європа повна слав'ян, всюди слав'яни, а до того часу ніяких документів не є. Що роблять вивод бідні учені, або так звані учені? Вони вважають, що слав'ян не було. Раз є документів, слав'ян не було. Як у чоловіка не є бумажки, то ти вже не чоловік. Но от случилося життя Інни, Пінни і Римми. Ученики Андрія Первозванного були слав'яни. Так от виясняється, слав'яни завжди були і, як видимо, з першого віка зафіксовані у православних документах. Так многі православні знаходяться у Візантії у військах. Один із імператорів візантійських оказався слав'янином. Що же тоді робити нам, церковним людям, із історією світською? А віднестися до неї з добрим науковим апаратом, вибрати з неї то, що є подлинно научне, а що лиш гіпотетичне лишити мудрецам. І так слав'яни Це древній народ, за котрих споминаються нині троє святі. Місний князь, язичник, сперва їх склоняв до поклонення язичникам, язичницьким богам различними обіцянками, ну, а потім іздівательство. І що ще наробили? Придумали їм таку кару, що пустили їх у воду ледяну. І коли лед потягнувся до шиї, вони повмирали. І за віру Христову прийняли мученицьку кончину. Пізніше їх тіла були придані землі, а ще сказано, що некий місний єпископ взяв, після їх розкопали і перенесли їх у храм. Унікальне діло. По одним даним, місто то називалося Алікс або нинішня Алушта. Так що з Божою помочю ми кажемо, святі мученики Інна, Пінна і Римма, моліть Бога за нас. Бо ви уже тоді перші слав'яни прийняли віру, прийняли віру Христову від Андрія Первозванного і не відказалися від неї, а осталися вірними Богу. Каже нись апостол Павел, акцентує по всім своїм посланням некое выражение оправдание по вірі. Так він пише, що якщо чоловік платить робочому за його роботу, то, то та зарплата не називається милостиня. Він мусить заплатити, що заробив чоловік. Но якщо в релігії чоловік получає оправдання, то получає по вірі во Христа. Так устроїв Бог Святий, свою милость проявив, коли сказав, що проявити свою віру в воскресшого Господа і по вірі во Христа получити оправдання. Слово «оправдання» у слав'янському язикові часто переводилося іще одним словом «правда». Так у одному з псалмів написано, що Бог кого любить, то направляв на путь правди і оправдання. Бог кого любить і нині, видя віру чоловіка, направляє на путь оправдання. Путь правди і оправдання, путь лежить до церкви, церкви Христової. В ній происходить чудо, коли по вірі во Христа Ісуса ми з вами, вже получивши оправдання, но також получають і наші другі браття і сестри, котрі получили від Бога таку внутрішню енергію, силу стати на путь правди і оправдання.
І з любов'ю приступає, ми й тут діти Божі, потомки тих слав'ян, у першому віці бувших уже учениками Андрія Первозванного, а в вічності віруємо, що разом зі святими, нині поминаємими, і всіма святими нашої церкви ми зможемо по милості Божої наслідувати, ставши на путь правди і оправдання, наслідувати Царство Божоє, Царство по милості Божої оправданих святих. Амінь.